Дорогі колеги, вітає вас Нана Володимирівна Войтенко, професор кафедри біомедицини та нейронаук Київського академічного університету та ректор медичного ЗВО Академія Добробут. Щиро вітаю вашу кафедру із 20-річчям. Багато років я слідкую за вашими успіхами, і вони вражають. В умовах недофінансування науки в нашій країні, в умовах пандемії, а тепер ще й страшної війни, співробітники кафедри показують приклад відданості своїй справі та можливості досягати максимального результату за мінімальних доступних ресурсів. Кілька років тому я зазнала справжньої гордості за співробітницю вашої кафедри Марію Байляк, яка отримала високу нагороду від L'Oréal для жінок у науці. Це свідчить про те, що дослідження Марії проводяться на високому міжнародному рівні. Хочу особливо наголосити на ролі завідувача кафедри Володимира Лущака. Патріот, ветеран Майдану та АТО, він усі ці роки міг поєднувати служіння батьківщині та служіння науці. Впевнена, що він виростив гідну зміну і кафедра продовжуватиме бути прикладом високої університетської науки, справжньої науки. З ювілеєм вас!